Питання сплати збору на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з операцій продажу купівлі нерухомого майна регулює Закон України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Нерухоме майно – це будинок, квартира, частина квартири, частина будинку, дача, садовий будиночок, гараж – все, що можна віднести до категорії житлових приміщень. Збір з операцій купівлі-продажу нерухомого майна сплачується підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності та фізичними особами, які придбавають таке нерухоме майно. Розмір збору з операцій продажу купівлі нерухомого майна становить один відсоток вартості такого майна, який визначено договором купівлі-продажу такого майна. Але в законі є виняток для деяких категорій, які звільняються від сплати збору. Державне підприємство, установа або організація, яка придбаває нерухоме майно за рахунок бюджетних коштів. Фізична особа, яка набуває право власності на житло в результаті його приватизації. Фізична особа, яка придбаває житло вперше, тобто набуває право власності на нерухоме майно вперше. Найбільше ж питань виникає, а як же ж підтвердити саме набуття права власності на нерухоме майно вперше? Звільнення від сплати збору можливе за умови наявності наступних відомостей та їх документального підтвердження. Заява фізичної особи про те, що вона не має та не набувала права власності на житло, в тому числі не приватизовувала, не успадковувала, не отримувала в дар, не купувала і, зокрема, як частку у спільному майні подружжя. Далі, відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про відсутність зареєстрованих за такою особою прав власності на житло, а також даними про невикористання житлових чеків для приватизації або використання їх для приватизації частки майна державних підприємств і земельного фонду. Документом, що підтверджує невикористання житлових чеків для приватизації Державного житлового фонду, є довідки з усіх місць проживання після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тепер детальніше зупинимось на документах, які необхідно надати для підтвердження саме такого придбання житла вперше. Щодо витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Такий витяг можна отримати В застосунку «Дія», також звернувшись до нотаріуса під час реєстрації такого договору купівлі-продажу нерухомого майна, а також звернутися в бюро технічної інвентаризації та отримати довідку із таких архівних реєстрів. Крім того, ще можна звернутися в Центр надання адміністративних послуг, де також можна отримати такий витяг. Щодо даних про житлові чеки. Такі е, довідки можна отримати е, у відділеннях Ощадбанку України, а також у виконавчих комітетах е, за місцем проживання, в територіальних громадах, тобто де особа проживала за весь період часу, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Куди ж звернутися та надати такі документи для підтвердження факту придбання житла вперше? Весь перелік документів надається нотаріусу під час первинної реєстрації договору купівлі-продажу такого майна. Нотаріус перевірить правильність цих документів, дасть їм юридичну оцінку та прийме рішення щодо звільнення або незвільнення від сплати збору. У разі, якщо нотаріус не звільнить від сплати такого збору, а все ж таки зобов'яже особу, яка придбаває майно, сплатити збір до пенсійного фонду, така особа може звернутися після укладення такого договору до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України та надати весь перелік документів для підтвердження такого факту і потім або отримає повернення такого збору, або вже, якщо дійсно недостатньо таких документів, отримає відмову. Якщо після того, як отримається відмова від пенсійного фонду, особа може звернутися до суду, також надавши перелік документів та підтвердити факт набуття права власності на майно вперше.